Виявив ворожу військову базу, нейтралізував з півсотні окупантів та їхню техніку ціною власного життя. Наступна наша історія про героя України із позивним «Клаус». Миколі Носенку, головному сержантові роти швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж», навічно двадцять вісім. Він народився в Ніжині, в війську служив понад десять років, але справою його життя стала оборона Рубіжного. Для всіх, хто його знав, Клаус назавжди безстрашний воїн. Приклад командира, який завжди був готовий йти першим у бій. Вести за собою людей, рятувати з-під обстрілів побратимів і любити батьківщину більше за власне життя.
Це кадри початку широкомасштабної війни. Наші захисники боронять українську Луганщину. В кадрі Микола Носенко, головний сержант роти швидкого реагування Нацгвардії.
Дуже довго служив і весь цей час був професіоналом свого, свого діла. Головна його була це, це підготовка особового складу. Це постійні наші полігони, це були під його командуванням, так само, як і командування роти.
Велику війну головний сержант Носенко зустрів на околицях Трьохізбенки на Луганщині.
Ми планово до двадцять четвертого числа виїхали на ротацію. І вже у Новоайдарі в п'ять ранку ми вже цю війну відчули на собі. Після того ми, після Новоайдара ми перемістилися на Сєвєродонецьк. Ми на околиці Сєвєродонецька там ми зайняли оборону.
А це сам Микола Носенко, ще живий. Розповідає про деталі оборони і щиро радіє відсутності утрат серед побратимів.
Держим, оборону держим. Все нормально. Я думаю, надо наступать и дать им жар.
Після того, коли зайняли лінію оборони Сєвєродонецька, нас перемістили на Рубіжну. На околиці Рубіжну ми зайняли там вже оборону. Перепіс... Пере... Переміщення там вже особового складу, нас вже обстріляли в Сєвєродонецьку з градів. Це був наш перший такий жорсткий обстріл, але, на щастя, там у нас був тільки тяжкий один трьохсотий.
Під час цієї атаки життя пораненому бійцю врятував Микола Носенко. Він же забезпечив вихід усіх побратимів. А далі моментів, коли ризикували життям, не злічити.
Пам'ятаю, колись йшли зачищати, там спланували одну операцію, хотіли зачистити один, один, один будинок, вже спланували, видвинулись групи.
Але нас не знаю, напевно, нас виявив противник і почали танком обстрілювати. Ми то почали відкатуватися, у нас було два, два трьохсотих було. <clears throat> Получається, Коля йде спереду, я йду позаду метрів десять. І, коротше, осколок з танка прям пролетів між нами отак. Такий здоровецький, так зарився в землю.
Смерті, кажуть побратими, Микола не боявся.
Людина була безстрашна. Тобто в будь-яку точку, куди, куди там потрібно вам щось доставити або чимось допомогти, він завжди приїжджав. Тобто у нас були випадки, коли ми знаходилися в прямому зіткненні з ворогом, але нам потрібна була додаткова Б К, і він сів в машину, сам загрузив все і привіз нам видав.
Ця людина взагалі не боялась смерті. Він, скільки я його пам'ятаю, завжди його слова були, що я безсмертний, мені на все, як би, все одно я буду рвати до кінця.
шостого квітня на опорному пункті в районі Рубіжного, за який на той час точилися важкі бої, бійці запустили квадрокоптер для розвідки. Однак противник відкрив шквальний вогонь по операторах Б П Л А і збив сам апарат. Знаючи, що на коптері міститься цінна інформація, яка не має потрапити до ворога, Микола Носенко пішов на його пошуки. На місці він виявив військову базу росіян та передав по рації точні координати для нашої артилерії. Тоді наші воїни знищили півсотні окупантів разом із технікою. Та для Миколи Носенка цей бій став останнім.
Це був самий перший у нас, як кажуть, загибший на щиті. Саме перший це був з нашого підрозділу, з нашої роти. Був це Коля. Це був удар, дуже великий був удар для всіх. Втратити, блін, Колю. Ми довго не могли, коротше, від цього відійти. Ми влаштовували пошукові е, групи. Ми просто там був вікно було таке з п'яти ранку, наприклад, і до семи ранку можна було ще ходити гуляти, як кажуть. То ми, коротше, десь днів з п'ять ходили, кожного дня ходили, обходили квартали за кварталом, шукали, була хоч надія, хоч знайти Колю, чи він живий. Потім вже аби хоч, хоч тіло знайти було, але все марно.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті держави, головному сержанту Миколі Носенку посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.